Азербайджанці, грузини, євреї, поляки, вірмени, роми заспівали своєю рідною мовою, а ще декламували вірші. День рідної мови для представників національних меншин Вінниччини провели в обласній бібліотеці. На сьогодні у Вінницькій області проживають представники сотні національностей, які бережуть та відроджують свої традиції та шанують мову та культуру тієї землі, де проживають.
дванадцятирічний Георгій Сванідзе уже три роки опановує гру на пандурі. Це національний музичний інструмент Грузії. Свою майстерність хлопчик показав на Дні рідної мови, яку провели в обласній бібліотеці. Батьки Георгія переїхали до України із Грузії в дев'яностих роках. Хлопчик народився вже у Вінниці. Із маличку його вчили розмовляти двома мовами – українською та грузинською.
Я народився в Україні, в Вінниці, але е, я розмовляю грузинською. Ну, я вдома розмовляю грузинською, для мене це рідна мова, але й українською я розмовляю без проблем. Я вчуся в, україн... в українській школі, але в Грузію я теж приїжджаю кожного літа.
Від дня анексії Криму росіянами з півострова виїхало близько п'ятдесяти тисяч кримських татар. Для півтисячі родин біженців Вінниччина стала другим домом. Тут кримські татари створюють громадські організації, спілки і відроджують та зберігають свою культуру.
У чотирнадцятому році, як тільки почалася анексія Криму, десь в березні місяці в чотирнадцятому році ми виїхали разом з родиною. Тоді ще в мене була одна дитина на руках. Ось, і так, як справжні, як сказати, ці патріоти, рюкзак на плечо, дитину до рук, дружину, і ми виїхали. От. І з чотирнадцятого року ми проживаємо тут, в Калінинській громаді.
На Вінниччині проживає більше сотні національностей – вірмени, поляки, грузини, хорвати та чехи. А в Хмільницькому районі є ціле село, де мешкають лише чехи. Туди вони переселилися сто п'ятдесят років тому. Саме цій події був присвячений твір Діани Лисак, який вона презентувала на заході.
Про сто п'ятдесятиріччя, як чехи заселилися в наше село. Да. У нас чеське село, чисто чеське. Але зараз, ну, там більшість українців. Це село Миколаївка, Хмельницький район, ну, Вінницька область.
Свої рідні традиції, культуру та мову кожна із національностей намагається вберегти, перебуваючи далеко від дому. І так само шанують традиції та мову країни, яка дала їм прихисток. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.